Вітаю любителі шахів, грає проти Давід Смола. Чехія, рейтинг 1968. Агой. Не пущу поки тебе. На F5. Ну, ти все рівно, мабуть, будеш її проводити. Ну, окей. Так. Посилю тут. Хоч слон не впирається в свої пішаки, але нам треба оці поля. Коли щось поміняється, є 4, нам треба за це поле боротись. Так, ну окей, він не бачить особливо нічого такого для себе. Б5 щось хоче. Може G5 зажати його. Поки що. Спроти слон F6, наприклад. Взяли, взяли. І потім кінь сюди йде. Пограти на атаку на короля. Все-таки він якийсь темп витратив, неясно, треба йому був чи ні. Можливо, він хотів кіня сюди поміняти слона мені, ну не знаю. Довго це все. І оце також виглядає трохи довго. Білі вже простір захопили в центрі, на королівському. Угу. Що це таке? F5 ти хочеш? Ну, не знаю, можливо, це і нормально для тебе. Кінь B5, до речі, я думаю, можна зіграти. Не знаю, щось мені так хочеться. Щоб він віддав мені цього слона, не знаю. Білополного. Так.
Побіг відкривати гру. Ну так. Якось йому по чорним полям, може, хочеться. Так зараз може. Отак от, да. Не розумію. Ну, якби кінь довго терпіти це не буде. Проблема, да, коли 2 на 2 пішаки, то не відкривається. Або так грається, або так, і закрита позиція. Але якщо є жертва фігури, то. Так, грається, да? Ну так тоді. Отак то точно щось відкриється. Аж бігом. Угу. Взято. Ти нічого не робиш, да? Чи що ти робиш? Б'єш? Просто якщо ти. Ні, ти не б'єш. А що ти хочеш? Ну, давай шах тоді, не знаю. Угу. Не знаю я, що нам робити. Давай F4. Підкріплю коня, якось відкриється, то що. Мене також чорні поля слабкі, але і в нього. Туру-тун-тун. Ну, просто якщо ти б'єш конем, то я відразу відкриваю лінію. Якщо ти не б'єш, то я, може, і F5 піду. Угу. Туди. Ну, на лінію вже туру поставити. Вон воно, я ще таке зівнув, да? Ну, давай б'ю. Ну, окей.
Так, як ми його хочемо обіграти? Так. Ну, давай так. Чи ми ще тут нікого й не обіграємо, не? Ну ж, подвійний шах спочатку буде. Хоч би що, да? Так. Так, щось я не знаю, що робити тут. Да й добре, і він також. Довга якась партія. Пу-пу-пу-пу-пу-пу, 83 на 76. Ну, цікаво, він знайшов захисний маневр ферзем, розміняв ферзів. Так, що тут було краще? Я думав, да, туру на G1 поставити, щоб потім якось пішачка рухати, щоб тут захищено було. Ну, думаю, швидше щось придумаю. Він міг розмінятись, ну окей. Так. Тура потім все рівно йде сюди, да, і ми якось тут уже накатуємо. Аж 4 там пішло, аж 5. Окей. Така жертва пішака якась така собі. Ну і добре.
Я розраховував, типу, так от грати. А, ми ще й тут коня забираємо. Ну да. От я цього не бачив. Він, мабуть, побачив і вирішив відійти. Але от тут уже типовий прийом. Ти не закрив позицію, ну вже і не закриєш. Все рівно перевага залишається, тому що якби кінь поганий, тура якось не грає, позиція закрита, а у білих якби ініціатива все рівно залишається. Хоча тут було просто кінь F7. А, ми жертвуємо фігуру за ці пішачки прохідні. Ай-яй-яй. Да, це було класно. Якщо кудись відійти, то тут взагалі трубець. G7, король H7 і отак. Хоп. І все заграло. Ну, складно в бліц зупинитись і проаналізувати можливості різні. Але і так нормально. Все рівно прохідний пішак. Ми його хоч і віддали, але за це забрали фігуру. Я тут просто вирішив консолідуватись, відійти, якось перестроїтись, бо не бачив, як тут можна щось з нього виграти.